Вітаю вас на каналі «Квартири у Великому місті». Мене звати Ольга, я експерт преміальної нерухомості компанії The Capital. Зараз я хочу показати квартиру для тих, хто шукає житло саме у Солом'янському районі. Наразі ми знаходимося у ЖК «Женева» і розпочинаємо огляд квартири площею 104 квадратних метри. Квартира знаходиться на 12-му поверсі та має дві спальні кімнати, дві лоджії, два санвузли, дві гардеробні та кухні-вітальні. У зоні передпокою у вас буде гардеробна, поєднана з пральною кімнатою. Праворуч є два санвузли, тому вранці ви не будете стояти у черзі. Найатмосфернішим місцем у квартирі є кухня-вітальня площею 35 квадратних метрів. Кухня відокремлена островом від зони відпочинку. Достатньо місця для готування, а в цьому вам допоможе сучасна вбудована техніка. Індукційна плита на 4 комфорки, духова шафа, микрохвильова піч, посудомийна машина і, авжеж, двокамерний холодильник. На кухні використані тільки екологічні матеріали, такі як камінь, дерево, і навіть знайшлось місце для зеленого куточку. Дуже зручно, що готуючи на кухні, можна переглядати свої улюблені передачі за цим телевізором, а ввечері збиратись всією сім'єю на зручному дивані для перегляду фільму. І якщо вам потрібне робоче місце, для цього в нас є зручний великий стіл біля вікна. А тепер давайте подивимось спальні кімнати і розпочнемо з господарської. Господарська спальня розділена на дві частини. В основній знаходиться двоспальне, комфортне ліжко, навпроти якого ви можете повісити свій телевізор, під який підведені вже всі комунікації. У другій частині в нас знаходиться гардеробна, а також незамінний для кожної дівчини макіяжний столик з великим дзеркалом. Окрім цього, є лоджія з видом на парк Орлятко, тому у спальні вам ніколи не буде заважати шум транспорту, а також завжди буде свіже повітря. Завдяки дизайну цієї кімнати буде зручно дитині будь-якого віку. А ще мені подобається, що тут є вбудовані шафи, завдяки яким можна дуже класно організувати свій простір. Тут вистачить місця і для шкільного приладдя, і для іграшок. Я впевнена, що ваша дитина буде в захваті від цієї кімнати.
Тож сьогодні ми подивились з вами сучасну двокімнатну квартиру в ЖК Женева. Вона ідеально підійде для сім'ї, яка любить затишок та спокій. Відмітимо чудову транспортну розв'язку. До центру столиці всього 15 хвилин. Біля самого ЖК розвинена інфраструктура. Тут є кав'ярні, салони, спортзал та магазини. Вас зацікавила ця квартира? Записуйтесь на перегляд за посиланням в описі. Дякую, що були зі мною. Ставте лайки та підписуйтесь на наш канал. До зустрічі на перегляді!